Захисникам та захисницям, які загинули за свободу і незалежність України, присвоїли звання «Почесний громадянин Тростянецької міської територіальної громади» посмертно. Це 90 мешканців Тростянецької громади, імена яких назавжди залишаться в історії вільної та незалежної України. На знак безмежної шани та глибокої вдячності в День пам'яті захисників на Алеї Героїв відбувся урочистий захід, де вшанували пам'ять полеглих їх рідні та близькі, правоохоронці, військовослужбовці та влада громади.
Завдячуючи стійкості наших воїнів, яку кожен з них проявив, незважаючи на якій ділянці фронту були, Україна стоїть. Попри всі предрікання, які давали нам різні експерти, саме ці воїни зупинили рашистську нечисть, дали можливість відвоювати наші міста і села, дали можливість людям повернути надію на мирне майбутнє в нашій країні. І наше завдання кожного з нас пам'ятати цей подвиг. Кожного дня, проїжджаючи чи проходячи повз цих очей, які дивляться на вас, треба згадувати кожного. Адже це наші герої, герої сьогодення. І саме тому ми в цей день, Тростянецька міська рада, вшановуючи пам'ять наших героїв, започаткувала новий знак в нашій історії нашої громади, почесний громадянин нашої громади. Це перші наші герої, які його отримають сьогодні в обличчі їхніх рідних і близьких людей. Я переконаний, вони десь там з неба теж з нами, кожен з них. І я переконаний, там теж захищають нас, роблять все, щоб Божа благодать була на українській землі, щоб кожного наступного воїна зберегла доля. І Господь дарував їм життя, щоб вони кожен повернулися додому живі і неушкоджені. І сьогодні, вручаючи ці ордени, ми висловлюємо щиру вдячність і шану кожному нашому воїну, нашим героям. Ми дякуємо кожній родині за виховання ваших рідних і близьких людей, які, не задумуючись, стали на захист нашої держави. Ми вдячні вам за їх подвиг. І цей подвиг будемо пам'ятати вічно. Слава воїнам! Слава Україні!
Рішення про присвоєння цього звання є не лише даниною пам'яті, а й виявом підтримки родин. Це почесне звання надає рідним полеглих, батькам, дітям, дружинам або тим, хто проживав з ними, пожиттєве право на безоплатне користування всіма послугами, що надаються комунальними установами та підприємствами громади. Звання «Почесний громадянин Тростянецької міської територіальної громади» посмертно присвоєно таким героям: Давидов Микола Васильович, Воробйов Сергій Миколайович, Летягін Сергій Вікторович, Кравченко Олександр Вікторович, Каднай Ігор Володимирович, Полозов Вадим Олексійович, Олійник Андрій Віталійович, Оріхівський Олексій Володимирович, Вітер Анатолій Іванович, Баглик Руслан Євгенійович, Бойко Віктор Володимирович, Пономарьов Олександр Володимирович, Шинкаренко Ігор Вадимович, Мартиновський Іван Петрович, Євдокимов Дмитро Володимирович, Шока Олег Леонович, Плотніков Денис Олександрович, Селегень Олександр Олексійович, Колодяжний Антон Андрійович, Коваленко Андрій Володимирович, Чигрин Станіслав Ігорович, Буслаєв Богдан Миколайович, Ніколенко Олександр Сергійович, Хишковий В'ячеслав Григорович, Могилка Нікіта Васильович, Горбунов Олексій Дмитрович, Таран Сергій Миколайович, Косовський Василь Сергійович, Носок Анатолій Олександрович, Мірошниченко Назар Степанович, Рибальченко Олександр Борисович, Коренюк Володимир Іванович, Крючко Сергій Геннадійович, Кубарич Петро Іванович, Бондаренко Володимир Сергійович, Коваленко Анатолій Миколайович, Храмойкін Сергій Володимирович, Покотило Євгеній Олександрович, Тимощук Ігор Михайлович, Бабич Денис Володимирович, Трусов Сергій Васильович, Максюта Ігор Олександрович, Віноградов Роман Вадимович, Власенко Роман Олександрович, Красніков Сергій Вікторович, Нарожний Олександр Олександрович, Мірошниченко Олександр Володимирович, Бойко Олександр Васильович, Давидов Максим Миколайович, Ноздрін Василь Васильович, Матвєєв Микола Миколайович, Прасолов Микола Вікторович, Пилипенко Олег Петрович, Коновалов Сергій Миколайович, Петренко Сергій Олександрович, Євдокименко Микола Вікторович, Замула Євген Валентинович, Биковець Олександр Олександрович, Мішанова Тетяна Олександрівна, Пісарєв Олександр Григорович, Богатіщев Богдан Володимирович, Березін Роман Вікторович, Парфьонов Олександр Миколайович, Соляник Роман Михайлович, Кулик Андрій Миколайович, Галат Сергій Анатолійович, Янков Віталій Володимирович, Кожушко Олександр Олександрович, Лобуренко Віталій Олександрович, Портян Павло Миколайович, Чалий Василь Анатолійович, Пальошко Олександр Миколайович, Лоскучерявий Олег Станіславович, Мандрика Олександр Анатолійович, Кривошеєв Олексій Вікторович, Далека Олександр Іванович, Синявський Денис Олександрович, Сидоренков Олександр В'ячеславович, Зінов Віктор Володимирович, Бабич Андрій Миколайович, Білоголовий Богдан Сергійович, Заєць Олександр Іванович, Мироненко Андрій Васильович, Ткаченко В'ячеслав Олександрович, Липовий Олександр Миколайович, Риженко Роман Олександрович, Давидов Сергій Леонідович, Волик Юрій Геннадійович, Ульянічев Андрій Володимирович, Лемешев Олександр Михайлович. Після завершення урочистої церемонії присутні у скорботі та молитві перейшли до Вознесенського храму Православної церкви України. Настоятель храму протоієрей Олександр Карпець провів молебінь за полеглих героїв, під час якої вшанували пам'ять кожного, хто віддав своє життя за батьківщину.
Браті і сестри, з року в рік ми будемо згадувати цей день і молитися за наших новітніх героїв, які теж були на стороні правди і істини, а значить, на стороні добра і Бога. Бо там, де правда, там, де істина, там Бог. І хто на тій стороні з людей, значить, вони Божі, вони з Богом. І ми віримо, що ми будемо їх згадувати десятиліттями і століттями, і що їхня жертва не буде марною. Низький уклін рідним і близьким, а Господь укріпляє ваші скорботні серця, допомагає жити далі, бо ваші рідні загинувші, сини, чоловіки, брати, вони би вам ніколи би не дозволили, щоб ви себе добивали горем. Вони би вам сказали: ми загинули для того, щоб ви, мамо, тату, брат, сестра, донька, жінка, жили. Тому живіть. Живіть, за них моліться. І поки ви живі, то ми віримо в те, що жива і пам'ять про них. Хай з Богом спочивають, на вас і Боже благословення, нехай хранить усіх вас Господь.
Герої не вмирають, вони живуть, поки ми їх пам'ятаємо, а їхній подвиг є вічним прикладом мужності, віри та любові до батьківщини.